Знов я Михайлик, і сьогодні ми будемо далі виживати на нашому острові в Майнкрафті. Так. Вчора ми знайшли клад. Де він був тут? Десь тут він був. Угу. І там ми знайшли. Що ми там знайшли? Ага, серце море, підводне дихання. І я хочу сьогодні вже дофармити ті раковини Наутилуса і заробити той провідник. Корова. Все, корова. Корови. Вови. Ой. <laughs> Вови. Все, вони тепер вови. Чому, не питайте, сам не знаю. Так, в мене приблизно є. У мене приблизно є розрахунок, де є той портал в. Ой, який портал? <laughs> Який портал? Той, як він нам. Е, ця фортеця в пеклі. Але для того я вже зачаруюся повністю. У мене там було чотири алмази. Я хочу зробити зараз собі ще один меч. Його зачарити, бо я так понял, що мені, що мені буде потрібне мародерство. Щоб скоро нафармити то все. Засплю. І йду фармити двадцять другий рівень. Це буде скоро, надіюсь. Я тоді закидав сюди золото плавати. двадцять одне золото. Так. Ну, зараз зароблю ще один алмазний меч. Палка, два алмази. І ще один меч. Бо якби тільки з гостротою це не меч сильний. Це фігня. Ну, по факту. Гострота три. Хм. Окей, якщо що, знімемо чари. Окей, підемо зараз нафармимо. Що на жителях файно підфармити. Бо там торгуєшся і то. Жителі найбільше опиту дають, до речі.
Повземо. Повземо, повземо, мамо. Повземо. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, ой-ой. Повземо, повземо, мамо, мамо, мамо. Повземо. Оп, і доповзла. Продовжу, коли буде двадцять другий е, рівень. Я не знаю, чи таке можливе, що в фермі заспавнився зомбі зі списом. Но в мене це є. Це дивно. У мене вже двадцять перший рівень. Коли буде двадцять другий, продовжу. Так, двадцять другий рівень є. І бомбочка. І у нас скільки кур. Курів. Та корови тут бомжі. Будь ласка, народи хоча б два. Гострота три буде. Гострота, якщо я об'єднаю ще з книжкою, там де у мене є гострота три, це буде гострота чотири. А на мечу буде гострота п'ять. Буде меч на гостроту п'ять. Він зараз у мене наносить дванадцять урону. Немало. Так, є, є. Ви що, прикалуєтесь? Не знаю, що це хороші зачари. Окей. Гострота два, незламність три, відкидання два. Ну, я рахую, що відкидання це така непогана чара. Ой, а чара. Зачар, тому що він може нормально так відкинути. Так от. Де моя та книга? Ну, я пам'ятаю, у мене була книжка. Ні, я її не зачарував ні на що. А, у мене був захист старий, я зачарував на нагрудник. Точно. О, як все заліз. Я от не знаю, як би ви би зробили? Перезачару... Перезачаровувати. Ой. Переза... Ой. <laughs> Потім назву.
У мене двадцятий level. Там тільки два рівні підфармити і все. Окей. Сила вогню один. М, Сила вогню е, вже на цей зачарили ж. Сила вогню це really круто. Це вже really круто. У мене ідея. Зараз бігаю ще за блоками. Поки я буду чекати, я буду ловити. Буду ловити щось. Бо я там можу зловити і на е, раковину наутилуса. Можу зловити собі ще якийсь лук. Можу зловити будь-що. Окей. Книгу зачарую. Може, якусь круту виловлю. Просто щоб я надармо не собі там не афкашив. Так можу собі і багато риби наловити. І все там. Тому ліземо наверх. Ай. Ай. Окей, зараз поверну я. Так. Ні. Блок. Як я буду тепер лізти? Так. А тут мають бути якісь. Вот там у мене тут є два блоки. Тут є один. Все. Ми не пропадемо. Так, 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 так. Так, так, от. Так.
Так. Так. Є. Я поки це все робив, то вже купа мобів нападала. Вже купа мобів нападала, поки я то робив все. І все, у мене вже двадцять перший. Добре, продовжу, коли буде двадцять другий. Все, двадцять другий є. За ось той час я зловив дві, дві тріски, одного лосося і гнилу плоть. Так. О, то чуть-чуть свою воду не забув. Заб'ювати де. Чи? Я міг здохнути. Якби я би рівно би забрав, то я міг здохнути. Йо-майо. Чому я ж тепер це зрозумів? Є, мародерство один. На що мені смачно не встановлю? От так от, напевно. Є, гострота чотири, сила одна, сила один, мародерство один. Є. Все, от тепер це рілі кльовий меч. Кльовий меч є. Так, зараз я знімаю зі себе цю всю броньку. І зараз будемо дивитися, що я можу, на що я є. Це захист від снарядів. Це ми зачаруємо по любасу. Захист від вибухів так само по любасу чаруємо. І захист три так само по любасу чаруємо. Все. Далі мені треба двадцять два і два. Ой. <laughs> Так, двадцять два. Далі. Плюс два ще по три. двадцять вісім. У мене за вісім. Ну, зато тепер в мене крутий меч. О, тепер мені має випадати по два тих. І більший шанс, що мені випаде голова візера. Бо я їх там по-любасу буду вбивати так само. І сила, сила вогню один. Тепер, коли опять буде дефіцит коровам, то в мене все буде вже пожарене. О, це кльово.
Окей, продовжу, коли в мене буде двадцять восьмий рівень. Ще двадцять рівень. А, чуть не забув, я буду весь той час рибалити. Є файна новина. Я зловив жителя і назвав його Макс. Все. Ти будеш жителем. Першим жителем, який тут буде. Я пішов візьму ще одну бірку і ще один човен. Візьму ще одну бірку, ну, ярлик. Не знаю, як їх правильно навіть називати. Всі по-різному називають. Українські блогери так само називають або бірка, або ярлик, або якось так, я не знаю. Все. Є, все. Один житель у нас є. Це ти вже будеш майбутнім жителем. Житель. Поки що це зомбі-житель, але майбутній житель. Надіюсь. Є. Так, тут ми все закрили, ну і ярлик, і човен в мене є тут. Все, далі я фармлю того опиту на зачар. І, напевно, вже буду АФКшити. Продовжу, коли буде двадцять восьмий.